У мобільному застосунку Cashalot доступна функція, яка дає змогу вказувати в чеку ціну товару або послуги, відмінну від ціни, що зазначена в довіднику номенклатури. Ця можливість стосується як продажу товару, так і повернення. Щоб скористатись цією функцією у кабінеті користувача Cashalot, потрібно виконати певні налаштування. Перейдіть до розділу «Всі каси» та оберіть потрібну господарську одиницю. Натисніть кнопку «Налаштування». Оберіть «Продаж без картки номенклатури та по вільній ціні» та встановіть позначку біля потрібної каси. Праворуч у колонці «Продаж та повернення по вільній ціні» у випадаючому меню виберіть потрібні функції, позначивши їх, і натисніть кнопку «Зберегти». Після виконаних налаштувань функція «Продаж за вільними цінами» буде доступна для обраної каси як в звичайному робочому місці касира, так і в мобільному застосунку. Для продажу товарів за вільними цінами в мобільному застосунку перейдіть до відкритої зміни. Додайте до переліку потрібний товар, і якщо для обраної номенклатурної одиниці потрібно змінити ціну, натисніть кнопку із зображенням олівця. Вкажіть потрібну ціну і натисніть «Застосувати». Після чого ціну даної номенклатурної позиції буде змінено. Зверніть увагу на те, що зміна ціни під час проведення операцій не змінює ціну в картці номенклатурної одиниці.